Наша організація, яка існує п'ятнадцять років вже, займається на протязі всього цього року пошуком зниклих людей, допомогою в пошуку зниклих людей, в які загубилися або в умовах природного середовища, або в техногенному завалі. І з дві тисячі тринадцятого року ми розпочали ще такий важкий шлях з підготовки собак для пошуку також мертвих тіл та останків. На сьогодні ми маємо дуже потужний ресурс, чотирнадцять пошуково-рятувальних собак, з них дев'ять – це собаки-універсали, які однаково добре шукають як живих людей, так і загиблих людей, і рештки загиблих людей. З моменту повномасштабного вторгнення ми практично не буваємо вдома, бо постійно наші волонтери з собаками, з універсальними собаками їдуть або на прильоти, яких ми проїхали вже безліч, або безпосередньо в тільки що звільненій території, дуже забруднені, забруднені. Також ми працюємо практично, ну, біля нуля і в дуже, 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 дуже небезпечних містах. Ми розуміємо і ми багато стикаємося з тим, наскільки забруднена територія, на якою нам доводиться залучати наших собак. І тому в нас було таке дуже, дуже гостре питання в захисті наших собак. Я зробила пост в Фейсбуці, пост про те, що нам дуже потрібні бронежилети. Відізвався фонд ТАПС, котрий не тільки підказав, де можна взяти ті бронежилети, де зшити їх індивідуально на кожну нашу службову собаку, але й повністю взяв на себе всі розходи по такому дуже-дуже якісному і дуже коштовному спорядженню. Для нас це неймовірно, для нас це просто космос. Захист наших друзів, наших напарників – це для нас життєва необхідність. Тепер ми будемо, ну, більш спокійніше, коли будемо виходити в Херсонській, Миколаївській, в Харківській, в Донецькій областях, в Дніпропетровській, в Запорізькій. І дуже сподіваємось, що це спорядження якісне дуже допоможе нашим собакам і нам відпочивати себе спокійніше за наших дорогих та улюблених друзів.